Пальчикова гра "Будували з татом дім". Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: "Клас". Молодці, малята! Давайте пограємо у гру ще раз. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: "Клас". Молодці, малята! До нових зустрічей!